Про суд я вам хочу розказати наслідки судового рішення окружного адмінсуду міста Києва, яке відбулося в понеділок, 4 марта. Будь ласка, два сюжети нам і одночасно підключайте, будь ласка, пана Трохимця, який, власне кажучи, як юрист прокоментує нам, а що ж очікувати українцям після скасування і визнання непротиправною постанови уряду від 2016 року номер 315 по встановленню ціни на газ для населення і для теплокомуненерго. Будь ласка, два сюжети.
Визнати протиправною та нечинною постанову Кабінету Міністрів України від 27 квітня 2016 року 315, номер 315 з вказанням моменту втрати її чинності, тобто з моменту прийняття, тобто з 27 квітня 2016 року.
Задовольнити, визнати протиправним та нечинним постанову Кабінету Міністрів України номер 315 від 27 квітня 2016 року про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від 1 жовтня 2015 року номер 758 з моменту її прийняття, а саме з 27 квітня 2016 року.
Ну, чудово. Давайте зараз з юристом, який саме і є довірена особа позивача Тимошенка. Я зараз одразу вам хочу прокоментувати, бо я був у витоків цієї постанови. Підключаєте ви, да, пана Трохимця? Включайте. Вітаю, пане Олександре. Пане Олександре, я тільки що показав там декілька фрагментів всього суду, я зараз поясню ситуацію, історію, а потім от я дуже хотів би з вами про правові наслідки цього рішення суду.
Доброго дня.
Це дійсно, що ще на кінці 15-го року, на початку 16-го року ціла низка, ну їх не так багато було, до речі, це були Кучеренко, ваш покірний слуга, пан Гольдарб, після того ми з Олександром познайомилися, ще буквально 2-3 експерти, які вбачали в ціні на газ і в тих діях, які стосовно газу робить уряд, ми одразу бачили, це все незаконно, це все є неекономічно обґрунтованим. І саме з того моменту ми почали, ну, публічну масову кампанію. В 16-му році, коли тільки прийшов уряд Гройсмана, він прийшов, якщо я не помиляюсь, 19 квітня, із словами «я вам покажу, як управляти країною». Буквально пройшло 9 днів, і уряд прийняв постанову номер 315 27 квітня 2016 року, встановив ось цю ціну на газ для теплокомуненерго і для населення на рівні так званого німецького хабу NCG. Буквально, ну, одразу ми звернулися до політиків. Так сталося, що першим відреагувала політик Юлія Тимошенко. Ми були на засіданні, і Олександр був, і Юлія Тимошенко була, і інші були, і Гольдарб звертався тоді. І ми звернулися до Національної комісії, бо одразу пішли тарифи на тепло незаконні. Пан Вовк все ж таки призначив ці тарифи, йому там підгалдикували грантоїди, там прийшли потужні організації, пані Бойка Тетяна, ну і інші грантоїдські організації. І пан Вовк призначив незаконні тарифи на тепло. Одразу через 2 тижні було зафіксовано два позови, фактично один за одним. Це скасування ціни на газ і, відповідно, скасування тарифів на тепло. Ми вдячні всім, хто так само приймав участь в тому. Я не хочу зараз ділити, хто перший, хто останній. Я можу сказати одне, як досвідчена людина. Як на мене, ця правова перемога, поки що вона не кінцева, але дуже вагома, вона саме стала можливою тільки тому, що долучили до цього процесу політиків національного масштабу. Якби будь-який трошки меншого рангу громадянин пішов в такі суди, він би судився ще багато-багато років, або би взагалі його футбольнули. 2 роки і 8 місяців ми з Олександром, з іншими довіреними особами, з Яковом Гальдарбом від тарифної мобілізації, ми ходили на засідання суду, ми наводили свої аргументи. Мені здається, засідань десь 50 було, да? Я їх не рахував чи ні, там, Олександр? Ну і багато.
Я теж не рахував, але дві папки матеріалів назбирав.
50 чи 60 там переносили, носили, скасовували. І ось нарешті результат 2 роки і 8 місяців. Зараз Олександр прокоментує взагалі. Но я коли чую, ой, так що ви там здобули? Так ви її ж скасували вже цю постанову. Так це ж ви під вибори готували. І я можу сказати одне. Люди, які так говорять і не оцінюють той титанічний труд Тимошенка і її команди по скасуванню цієї постанови, вони заслуговують того, щоб в них ціна на газ була ще втричі більше. Я хотів би, щоб ті, хто так говорять і не можуть оцінити, що робиться, і навіть подякувати не можуть нормально людей, щоб у вас рано чи пізно газ втричі більше був. Ви заслуговуєте. А тепер, Олександре, тепер не емоції, не політика, юридична ваша оцінка, що відбулося?
Ну, ви, мабуть, звернули увагу у тій частині моєї промови на дебатах у суді, що я звернув увагу, що треба визнавати нечинним нормативно-правовий акт, а саме цю постанову 315 саме з моменту прийняття і з вказанням дати, з якого ця постанова визнається нечинною, тобто з 27 квітня 2016 року, коли вона була прийнята. Чому я робив наголос саме на такому формулюванні? Тому що в адміністративному судочинстві є розуміння втрати судового рішення, коли визнається протиправною та нечинною нормативно-правовий акт. Але якщо в судовому рішенні не буде вказано, з якого моменту, то буде розумітися, що лише з моменту набуття рішення суду. Тобто, грубо кажучи, якби не було наголосу на прийняття на момент прийняття, то ми б отримали судове рішення, яке б не мало жодного сенсу. І знову ж таки ми чули суддю головуючого Аблова, його результативну частину, де він, ну, в колегії суддів визнала протиправною цю постанову з першого дня її існування. Що це означає? Це означає, що 2,5 роки її дії визнано незаконними. Тобто ціна, яка діяла по цій постанові 6879 гривень за тисячу кубометрів, визнана незаконною. І за цей період ми повинні застосовувати ціну, яка була до прийняття відповідної постанови, якщо я не помиляюсь, там 3200 гривень.
3,60. 3200, да, здається, да?
3200, якщо я не помиляюсь.
Олександре, в мене...
Тобто різниця між ціною підвищеною і ціною, яка діяла, це те, що повинні повернути людям.
Да. Олександре, короткі питання, короткі відповіді. Перше, люди задають, так що нам вже не платити, що вже ціна на газ нова буде? Ну, кратко поясніть, що поки що треба платити.
Зараз немає ще ніякої нової ціни на газ. По-перше, треба, щоб дане рішення набуло законної сили. Тут два варіанти. Або Кабінет міністрів визнає це рішення суду і не подає апеляцію, або Кабінет міністрів подає апеляцію, і нам треба буде ще відстояти в апеляційній інстанції.
Пане Олександре, тепер дивіться, прес-секретар, він з Вінниці, здається, так само, пана Гройсмана, вже в себе на блозі, в Фейсбуці виклав, да? Так зване в лапках рішення суду, ви бачили, да? Що вони, ну, що воно стосується скасованої постанови і що це насмішки, але він сказав, ми, безумовно, підемо в апеляцію. Як ви це пояснюєте?
Ну, по-перше, вже не перший випадок нехтування судовими рішеннями з боку Кабінету міністрів. Це і стосувалося справи Супрун і відміни норм споживання газу, тобто таке собі глузування над судовою гілкою влади, що я вважаю неповагою до верховенства права, в першу чергу до конкретного суду чи судді з боку урядовців. І друге, якщо вони вважають, що дане судове рішення не має жодного сенсу, то виникає логічне питання, а навіщо тоді його оскаржувати? Хай воно набуває законної сили, і воно не буде жодного сенсу мати на думку урядовців. Але, очевидно, воно має правову підставу для подальших дій. Я хотів би ще нагадати Кабінету міністрів, що кримінальна справа Національним антикорупційним бюро України відкрита за фактом прийняття даної постанови по 364 статті Кримінального кодексу, це зловживання владою. Тому я думаю, що крім перерахунку і повернення грошей людям, ще потрібно буде відповідати і нести цілком вірогідно і кримінальну відповідальність. Тому,
Я вас почув. Я вас почув. Я так само підтримую, тим більше, що я не приховую це. Я звертався з заявою до САП, до антикорупційної прокуратури саме по цій постанові. Я думаю, що, може, інші люди розумні зверталися. Я би дуже хотів, щоб члени уряду на допитах дали покази, як вони голосували за постанову, яка в нас усіх забрала десятки мільярдів гривень зайвих коштів на підставі, ну, папірців вартістю туалетної бумаги, вибачте. Ви погоджуєтесь з таким підходом?
да, яких більше того у них на столах, очевидно, не було, тому що вони потрапили тільки в секретаріат Кабінету міністрів через 5,5 годин після голосування.
Ну, я думаю, що коли всі результати труду, то я думаю, що ви статтю окремо напишете як юрист-правознавець саме з цими нюансами, щоб люди всі достеменно, ну, ознайомились, яким чином приймалися ці рішення, наскільки це все зухвало, розумієте, з точки зору державного управління.
Тому вони...
Ще одне питання. Скажіть, будь ласка, пані Тимошенко тим самим довела і Гольдарб, і інше, довела, що ціна, встановлена урядом, була неекономічно обґрунтованою і продовжує лишатися такою самою, що, власне кажучи, те, про що казав я, ви казали, інші там експерти. Так чи ні?
Ну, звичайно, і це було доведено не лише нами, як юристами, а було і підтверджено судовими експертами на замовлення нами судової експертизи. І більше того, та експертиза, яка була виконана на замовлення суду за ухвалою Кабінету міністрів, показала те, що вона була виконана з порушеннями, і судові експерти, які дійшли висновку про економічне обґрунтування, не маючи на те жодного документу, на який вони робили запит, ну, дійшли неправильного висновку. І ми ж всі пригадуємо, коли ми задавали питання експертам у суді, як ви взагалі могли продовжувати експертизу, коли вам не надали документи, які вони самі просили. На що вони відповіли: у нас змінилась стратегія. Тобто задача будь-якою ціною мала бути.
Це окрема розмова. Олександр, і останнє питання до вас таке вилетіло з голови. Скажіть мені, будь ласка, відверто поклавши руку на серце. От ми з вами бачили, як так довго йшов процес судовий.
Я з повагою зараз відношуся до суду, до адміністративного суду, як окружного, так і апеляційного, бо я бачу, як вони по інших справах займають позицію. Все ж таки, ви побачили, у вас є якісь, ну, умовні претензії до суду, або все ж таки там, очевидно, була спроба Кабміну і інших третіх осіб затягнути якомога довше цей судовий процес?
До суду жодних претензій немає. Я вдячний суддям, які не побоялися прийняти рішення перед виборами. Ну, вони ж, наприклад, не розуміють, хто буде завтра президентом, і вони не побоялися прийняти рішення перед виборами, хоча могли б, наприклад, відкласти судове засідання на якесь там 1 травня, і потім вже залежно від результатів вибору собі прийняти рішення.
На після виборів. На Пасху, на Великдень.
Тому суд адміністративний суд.
А Кабмін?
Кабінет міністрів робив все для того, щоб затягнути справу, і на останньому засіданні в них вже такий крик душі був, коли вони заявили відвід суддям через недовіру, але після цього виступали перед суддями. Я тоді задаю питання Кабміну, кажу, а чому ви виступаєте перед суддями, яким ви не довіряєте і тільки що заявили відвід? Тобто абсолютно якась юридична шизофренія з їхнього боку.
Я вам дякую, Олександре. Ми закінчуємо цей фрагмент. Я єдине можу сказати одне. Ну, з точки зору логіки народної влади після Майданної, очолюваної видатним Гройсманом, який у нас революціонер просто, ну він би мав в першу чергу бути уряд зацікавлений довести народові, да, споживачам, що це є економічно обґрунтована ціна, буквально за місяць зняти всі питання, і тоді би ми рухалися далі. Натомість було обрано абсолютно хибний шлях, 2 роки 8 місяців балаканини, затягування, і головний аргумент була, чи є споживачем газу Тимошенко і інші, і Гольдарб, чи немає. Ну, от, власне кажучи, все те, що я побачив з цього, ну, з поведінки уряду. Мені особисто соромно за мій уряд, це не мій уряд, відверто вам кажу. Дякую, Олександре, до нових зустрічей. Ми будемо продовжувати моніторити цей процес, бо далі буде апеляція. А тепер, друзі, до побачення, Олександр. А тепер, друзі, зараз до Гройсмана переходимо. Дуже цікаві події учора і сьогодні відбулися. Будь ласка, покажіть нам от фрагменти з учорашнього засідання уряду, бо я бачу, що вже така психоз, оцей параноя така, яка йде, ну вона не тільки там у кандидатів там багатьох, вона і в уряді панує. І от те, що за останні роки наговорив, наробив там уряд, ну я починаю боятися взагалі жити в цій країні, бо я і раніше там не дуже вільно відчував, але сьогодні мене це лякає. Будь ласка, покажіть енергетичний прорив від пана Гройсмана, я просто буду коментувати.
Питання підвищення цін на газ. Ми просто не змогли цього зробити. Бо це можливо тільки не з засобів масової інформації розповідати, що це можливо. А це можливо зробити тільки тоді, коли буде повністю консолідована домовленість з нашими міжнародними всіма партнерами. В односторонньому порядку Україна це зробити не може, я це підкреслюю. Якщо хтось говорить, що ми це зробимо в односторонньому порядку, знайте, на наступний день від нас відмовиться весь цивілізований світ, як від партнерів, і країну заведуть в глибоку економічну кризу.
Від нас відмовиться весь цивілізований світ і ще одразу нападе Путін, зрозуміло. Тепер я пояснюю свою точку зору. Суд визнав, що це протирічить ваша ціна на газ законам України, яке ви маєте право нам меморандуми, протоколи свої нав'язувати, які ламають закони України. Ви хочете щось корисне зробити? Змінюйте своєю неіснуючою коаліцією закони України, зробіть ринок газу, якого не існує, і тоді ми будемо дискутувати. І останнє. Тобто Володимир Борисович готовий знизити ціну на газ двічі, але якщо хтось домовиться з МВФ, у мене питання до Володимира Борисовича, навіщо ти нам тоді, любий друже? Ну тоді їдь в Вінницю і управляй, продовжуй її, бо домовлятися з МВФ мають дійсно ті керманичі країни, яких обирає народ, відповідальні керманичі, які дбають про свій народ. Тепер далі фрагмент, будь ласка, покажіть.
Я хочу отримати від кожної області, кожного міста конкретно підписаний мером план, коли будуть встановлені всі теплові лічильники. Щоб люди знали, щоб їм не приписували на голову стільки, скільки вони не споживають. І те ж саме я хотів би отримати від НАК «Нафтогаз України». Як, у який спосіб вони будуть встановлювати безкоштовно лічильники в цьому році і що для цього потрібно в розвиток від уряду.
Чули цього дуже рішучого прем'єра? Дивіться, 3 роки він прем'єр. До того був рік майже віце-прем'єром з цих профільних питань. До того 1,5 роки головою Верховної Ради. Він тільки зараз зрозумів, що в містах в українських немає генеральних планів, немає так званих схем теплопостачання, а це базовий документ, на підставі якого визначається, власне кажучи, як розвивається і що таке є теплокомунально-енергетичний комплекс кожного міста. І він тільки зараз зрозумів, що в половині будинків немає навіть будинкових лічильників. Володя, я тобі навіть можу сказати таємницю. По дорозі на Вінницю є таке місто Житомир, яке ми проїздимо, і ти кожного тижня там проїздиш. Так от цьому Житомирі, звідки родом віце-прем'єр Зубко, сьогодні кількість будинкових лічильників всього сягає менше половини. Володимир Борисович, розумієте? Менше половини в Житомирі. І таких міст дуже багато, дуже багато. І мене дивує, що за 2 тижні до Виборів Володимир Борисович дізнався про те, що у мерів немає, ні у теплокомуненерго немає лічильників, що у них немає схем теплопостачання, що вони дали дозвіли на відключення і в результаті позростали тарифи в Каховці, Фастові, в Смілі, там 60-70 гривень. Що ти робив весь цей час, Володь? Що ти робив? І як ти взагалі управляв комунальним господарством міста і України? Я роблю висновок, що більш далекою людину від цього я не знаю. І останнє. Покажіть, будь ласка, третій сюжет.
Відчуваєте різницю? 20 тисяч кілометрів, а відремонтували всього 240 кілометрів. Тому що ми з 12,5 мільярдів тільки 3 мільярди направили на ці цілі. Далі. Аварійних мереж в країні 7 тисяч. Ви власники цих мереж. Там, де власник держава, я сказав, ми готові передати теплокомуненерго всі вам в ТЕЦи, всі у власність. Це ваше, будуйте єдину систему теплопостачання, будь ласка. Я, знаєте, мені дуже зрозуміло про це говорити, тому що я особисто це робив в своєму житті.
А мені цікаво, як ви думаєте, а скільки аварійних мереж в Вінниці? Я вам можу сказати, що один з показників аварійності – це втрати в мережах. Відкриваю вам таємницю, про яку я вам казав 50 разів на NewsOne і на інших каналах. В нас в Києві 20% втрат мереж при середній цифрі 11 по країні, а в Вінниці 22 вже відсотки втрат в мережах. Тобто Володимир Борисович однозначно не розуміє, що він як міський голова ніколи не займався цими мережами, так само, як і в багатьох інших містах. Ну добре, він вже 5 років не міський голова. Тільки в мене запитання, ти 5 років на найвищих посадах. А ти що, Володимир Борисович, не розумієш, що ти саме, уряд твій, попередній, рада, розвалили повністю систему державного контролю за цими місцевими локальними монополіями, теплокомуненерго, водоканалами, дали їм можливість замортизувати всі мережі, починаючи з Києва, де 2000 мереж з зношенням 90, мабуть, відсотків вже. І зараз ти за 2 тижні до виборів починаєш турбуватися. Як же так зростає тариф на тепло? Мережі! Володя, ну ти мене дивуєш, ну люди вже не настільки наївні, щоб це шоу, воно проходило в Вінниці, там можна було дурити це невеличке містечко. Але скільки можна дурити цю країну? А до вас, люди, я звертаюсь, це шоу вартістю 0, розумієте? Це ви виключно для вас показати, що мудрий прем'єр щось дбає. Він не розумівся і він все зробив із своїм урядом, щоб розвалити взагалі повністю систему контролю і захисту споживачів. І ось тепер я їхав на цю передачу з двох зустрічей в Голосіївському районі Києва. 90% одне. Люди не знають, до кого звертатися. В них біда повна з мережами, з лічильниками, з рахунками, з усім. І вони не знають. І ніхто, жодного органу немає, хто би дав їм відповідь. Тільки волонтери. І останній сюжет покажіть, будь ласка.
Ми вважаємо, що 3,3 куба, а зараз 3,28 – це абсолютно обґрунтована норма споживання, за яку треба виставляти рахунки. Тим часом облгази встановлюють норму 9,8 куба, тобто в 3 рази більше. І людям встановлюють одразу рахунки.
Тепер дивіться, облгази норми не встановлюють. Це прем'єр-міністр говорить, розумієте? Який взагалі сказав за 10 секунд, що сказав? Ми встановили норму 3,3, потім 3,29, потім 3,28, потім ще яку треба встановимо, а облгази хочуть, встановлюють норми. Вибачте, ну мені соромно за цього невігласа. Норми, встановлені 9,8, були постановою уряду. Потім вони їх змінили, але зробили це не в незаконний спосіб. Потім ці норми ще змінили знов в незаконний спосіб. І в результаті все незаконно, облгази йдуть в суд, виграють чергове позов у Кабміну Гройсмана, але ви ж бачите, що заручниками стаєте ви. І головне, він навіть не хоче зрозуміти, що головним винуватцем відсутності обліку є Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг під головуванням Вовка-Кривенка, яка саме відповідала за контроль за монополістами стосовно обліку, стосовно виконання інвестиційних програм і стосовно того, як розподіляється наш тариф. Я, Володя, ставлю тобі двійку, от ноль оцінку, як прем'єр-міністру, так ти і не піднявся до національного уровня. А тепер переходимо до останнього. Сьогодні відбувся круглий стіл. Покажіть, будь ласка, два фрагменти дуже таких цікавих. І ми разом з Валентином Землянським обговоримо і пояснимо, він так само приймав участь в цьому круглому столі, що ж у нас на НАК «Нафтогазі» відбувається. Це ж взагалі катастрофа сьогодні, що відбувається. Будь ласка, покажіть два фрагменти.
За всю историю независимости Украины деятельность «Нафтогаза» всегда была приоритетом первого руководителя, президента Украины.
Пан Фаворов минулого разу казав, що 30 мільярдів гривень треба кожного року, щоб утримувати ці 15 мільярдів.
Я вам скажу, я дивився ваш круглий стіл в прошлий раз, коли сказали, що йде падіння мільярд, це невірно. Падіння йде приблизно десь до півмільярда в рік, не більше. От. Якою ціною? Ціна, яка є в амортизації, там, це от так з головою хватить при сьогоднішній амортизації, це навіть дуже багато.
Привожу швидко. Двократний міністр енергетики, заслужений енергетик Іван Плачков чітко сказав, чому я з ним погоджуюсь, і пан Продан, так само двократний міністр енергетики, так само погоджується, що НАК «Нафтогаз» – це сьогодні прерогатива президента. Саме президент де-факто управляє сьогодні НАК «Нафтогазом» і Коболєвим. Тому, шановні друзі, навіть не думайте, я розумію, що Гройсман, як дублер, розумієте, дублер, він буде максимально відводити наше незадоволення від кандидата в президенти. Не ведіться на це. Порошенка дорівнює Нафтогаз, дорівнює Коболєв, дорівнює нинішня ціна на газ. От запам'ятайте це. І щоб підтвердити, ви пригадайте, хто пломбу зривав в Смілі, хто віддавав інші команди, прикрути, відкрути і так далі. А от другий аспект – це те, що сьогодні Ілля Рибчич, який створював Укргазвидобування, розвінчав міф пана Фаворова про те, що тільки щоби не зменшуватися природним чином видобуток газу, треба мінімум 30 мільярдів гривень наших грошей вкладати туди, щоб не зменшувати. Розумієте? Не щоб збільшувати, про це навіть мова не йде, щоб не зменшувати. Так ось пан Рибчич каже, що дійсно природним чином, природне зменшення кожного року десь приблизно до півмільярда, але вистачало грошей амортизаційних, це приблизно 2-3 мільярди гривень, які в амортизації закладені для того, щоб підтримувати цей дебет на цьому сталому рівні. І тоді знов чергове постає питання, куди ви, покидьки, діли наші гроші? Ми платили величезні гроші в ціні на газ. Чому не зросло видобування власного видобутку? І яке моральне право взагалі Коболєв, Клер, голова спостережної ради мають право сьогодні наполягати на тому, щоб Коболєву продовжували контракт? А саме ця подія сьогодні, новина, стала головною новиною дня сьогоднішнього. Є Землянський у нас на зв'язку чи ні? Поки Валентина підключають, я можу сказати одне. З чого почався сьогоднішній день? Почався. Перше, звинувачення Вітренка, з боку Вітренка на адресу Фаворова, що вони, ну, по суті, крадуть газ. Вони за схемою продали своїм компаніям подешевше, перепродали подорожче. 2 мільйони доларів – це пряме звинувачення члена, ну, він не член правління, здається, Вітренка, я вже сам запутався, що у них там відбувається. Друге, Кабмін сьогодні оголосив, що він оголошує прозорий відкритий конкурс на посаду голови правління НАК «Нафтогазу» у зв'язку з тим, що закінчується контракт пана Коболєва. Здається, 23 квітня, якщо я не помиляюсь. І це була така головна подія. І тут проходить буквально 5-6 годин, пан Коболєв виходить на прес-конференцію і заявляє, що він не визнає цю позицію, що він буде головою правління завжди, в принципі.